Подобається це комусь чи не подобається, але у нас колись ми проводили дослідження, україномовне, російськомовне населення десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тому ми можемо спілкуватися будь-якою мовою, головне, щоб ми думали і робили правильно. Тут це, це для мене головніше. І от подивіться, тут де конкурс, от закладочка, оце тут якраз знаходяться всі наші конкурсні роботи. Ну, от буквально остання робота, листопадовий конкурс, присвячений героїзму. Ось ми бачимо кращі роботи, які пройшли повністю відбір, вони тут всі знаходяться. Тобто кожна людина може зайти, подивитися будь-яку роботу. Ну, тут в основному це студентські роботи. Хоча теж, от, якщо дозволите, зараз, щоб мені не помилитися, дуже цікава була одна теж презентація. Ага, у Оксани Дубовської. Тобто це наші студенти, насправді, це вчорашні школярі. Тобто, <laughs> ага, плагін не хочу відкрити, ну, Бог з ним тоді. Не хочу, то як хоче. Але усі оці роботи, воно ще раз повторюсь, вони залишаються настільки, скільки буде існувати цей сайт. Тобто колись станете дорослим, будете своїм дітям казати, що ага, написала, розмістила, і до цього часу люди ходять і читають.